Після завершення візиту до Саудівської Аравії Дональд Трамп вирушає у Катар. А якщо завтра у Туреччині буде Путін, то Дональд Трамп може вирушити і туди, на переговори у СТАМБУЛ чи в Анкару. Трамп заявив, що не відкидає зустрічі з Путіним у Туреччині, але додав, що четвер у нього вже розписаний іншими планами. Водночас він зазначив, що щільний графік не стане на заваді зустрічі заради порятунку життів. Я нагадаю, що Кремль, як і раніше, досі не озвучив навіть склад своєї делегації на завтрашніх переговорах. Ну, а очевидно, що Дональд Трамп виманює російського диктатора Путіна, і він зараз намагається зробити все можливе, аби той кремлівський карлик все ж таки приїхав, бо Дональд Трамп цього вимагає. І він, бачите, говорить, що якщо Путін буде, то я приїду. А я хочу вам додати, що от вчора російська пропаганда, я слухала, переглядала для того, аби підготувати для вас новий випуск «Обережно зомбоящик». Він сьогодні вийде о п'ятнадцятій на нашому Ютубі, тому не пропустіть. Так от, вони там всі почали кричати, що насправді для переговорів щодо завершення війни їм потрібен не Зеленський, а їм потрібен Дональд Трамп. Тобто вони почали говорити, що основна зустріч має бути саме між Путіним і Трампом, що вони дуже хочуть говорити особисто із американцями. І тут сьогодні американський лідер говорить, що добре, Путін, я готовий з тобою зустрітися, тому приїжджай в СТАМБУЛ. Тому, знаєте, досить так все активно розгортається. Подивимося, чи приїде і чи вилізе зі, зі свого бункера ось той протермінований президент, той дідуган, який, мабуть, в тому бункері мав би просто зачинитися і ніколи взагалі в світі нікуди не вилазити. Але цікаво, як буде розгортатися події, бо, знову ж таки, нагадаю, вони дуже активно переключилися з теми там делегацій, бо раніше було як? Мають делегації бути, це точно не зустріч лідерів. А тепер вони кажуть, що добре, ми готові, ми хочемо говорити, але не з Зеленським, а тільки з Трампом і тільки зі Сполученими Штатами. А, до речі, про те, що Дональд Трамп вирушає до а, Катару, також зараз а, транслюють навіть всі західні ЗМІ, зокрема Fox News, ведуть пряму трансляцію, і де показано президентський борт Air Force One, з якого Дональд Трамп і зробив ось цю свою гучну заяву щодо Путіна. А, і от, бачите, зараз вони так камери навели на вихід чи на вхід і чекають, мабуть, на американського президента. І він е, завершив свій візит в Саудівській Аравії і відправився саме до Катару. Тому будемо стежити. От давайте покажемо, виходить Дональд Трамп. А, бачите, вийшов.
Буквально ось це відбувається в режимі реального часу. Це я відкрила ось трансляцію Fox News, і вони показують Дональда Трампа, який, ймовірно, вже прибув у Катар, тому що трансляція називається «Trump arrives in Qatar after uh, Саудівська Аравія». Тому очевидно, що так, це його вже зустрічають в Катарі. А, ну, впевнена, щось, щось мені підказує, що, знаєте, все ж таки може все вирішитися а, в плані а, з Туреччиною. Бо от не випадково він робить такі натяки, робить такі заяви, що він може зустрітися з Путіним. Я ще раз наголошую, що таким чином він виманює російського диктатора, щоб той не відмовився від переговорів. Бо тут же ж буде не лише Зеленський, але і сам американський лідер. Давайте, до речі, послухаємо його заяву.
Я не знаю, чи приїде він у Стамбул. Я знаю, що він хотів би, щоб я там був. І це можливо. Якщо ми могли б закінчити війну, я б про це подумав. Я думаю, вони, росіяни, щось обмірковують. Я не знаю, чи поїде він, якщо я не поїду. Подивимося, Марко Рубіо їде. А Марко дуже ефективний.
Ну і, до речі, Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки завжди розглядають можливість запровадження вторинних санкцій проти Росії. Це дуже важлива заява в контексті того, що всі європейські лідери, особливо після візиту а, до Києва, почали говорити, що якщо Росія не погодиться на тридцятиденне припинення вогню, то ми запроваджуємо санкції. І тоді, пам'ятаєте, Стармер, Макрон, Мерц, Зеленський, вони телефонували Дональду Трампу, і, очевидно, вони погодили цю позицію, що справді, якщо Путін ні на що не погодиться, то Росію чекають жорсткі санкції. І саме ця тема буде також основною, зокрема сьогодні і завтра на переговорах у Туреччині. Задушити російську економіку зараз. Франція і Сполучені Штати у Туреччині обговорять нові санкції. Це вже офіційна заява. Росія знайшла способи обійти блокаду, введену Європою і Штатами, тому потрібно перекрити кран таким чином, аби схопити Росію за горло, заявив глава французького ем зе ес Барро. Я ж додам, що сьогодні розпочинається у Туреччині, в Анкарі, зокрема, зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Там, до речі, буде і також наш міністр Сибіга. Мають говорити про обороноздатність Альянсу, але, звісно, і про війну Росії проти України. Як бачите, Барро підтверджує, що будуть говорити про санкції і будуть говорити не лише сама Європа, яку Путін так ненавидить, а також і Сполучені Штати, які ж останнім часом стали союзниками Кремля. От цікаво, як тоді буде реагувати на це все Путін, якщо Штати і Європа погодили позицію, вони разом вирішили, що так, потрібно тиснути на Кремль і готуються це зробити.
До речі, сьогодні посли країн-членів Європейського Союзу погодили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. І що цікаво, навіть Словаччина та Угорщина не блокували ось ці санкції через, мовляв, відносну слабкість. Яка цікава позиція? От знаєте, мовляв, ми проти санкцій, але проти лише дуже тяжких санкцій, а всі інші можна запроваджувати. Це дуже смішно, а чому так поводять себе деякі країни, от, зокрема, Словаччина та Угорщина, з одного боку начебто блокують, але з іншого боку не блокують. Чи це, можливо, їм там Путін цього разу не доплатив і вони вирішили не блокувати, тому що все можливо, зокрема, а, якщо ці партнери Росії приїздять до Москви на парад, а там, мабуть, не, не дійшли якоїсь певної згоди, тому от Угорщина та Словаччина не блокували ці санкції. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила схвалення сімнадцятого пакету санкцій. Написала, цитую, «Я вітаю угоду щодо нашого пакету санкцій проти Росії. Ми продовжуємо обмежувати доступ до бойових технологій, і ми внесли до списку ще сто вісімдесят дев'ять суден тіньового флоту, аби перекрити експорт енергоносіїв з Росії. Ця війна має закінчитися. Ми продовжуватимемо чинити сильний тиск на Кремль», написала у соцмережі X Урсула фон дер Ляєн. І, до речі, також західні ЗМІ повідомляють, що санкції можуть бути не лише ось ці, про які зараз проголосували посли, тобто не лише сімнадцятий пакет, а ще й окремі ось ці тяжкі, важкі, жорсткі санкції, за які, очевидно, мабуть, вже готові голосувати і Сполучені Штати. Це мається на увазі вторинні, банківські, це те, що справді сильно вдарить по Кремлю. Цей пакет, ну, це такий, по суті, як і шістнадцятий пакет, так, який був напередодні. В принципі, він там, ну, він відіграє свою роль, звісно, але я не скажу, що це так все, російська економіка прямо сьогодні зупиняється. Але ось наступні санкції, які, я впевнена, що все ж таки погодять, бо Путін не приїде, ну, я так думаю, що не приїде, то а, там вже буде Кремлю важкувато.